Приїхали на одну з авто- автоплощадок, знаходиться вона в місті Лопік. Всі автомобілі знаходяться в боксі, вони всі з пошкодженнями. Кого зацікавить, можу скинути посилання. Скільки автомобілів, всі вони знаходяться всередині. Кожен автомобіль має яке легесеньке, яке більше пошкодження. Ціни також потрібно заходити е, по кожній із них на їхнє посилання, тобто ціни, як ви бачите, на автомобілях немає. Є легенькі пошкодження, є великі, є не з- е, з дуже малесенькими пробігами, є з більшими. Різні автомобілі, навіть є кемпінги, доми на колесах. Знаходиться вона в місті Лопік, недалеко від Утрехта. Хто буває в Нідерландах, добре знає цю площадку, тому що дуже багато людей сюди заїжджають. Дуже багато поляків купують тут автомобілі, їх вже в Польщі ремонтують, фарбують і тоді вже або йдуть на експорт, або їздять самі поляки. Ось така автоплощадка. Кого зацікавить, можу скинути посилання. Можете розглянути будь-який автомобіль, який вас тут зацікавить, перетелефонувати до мене, я можу приїхати, його оглянути і вже е, сказати, яка ціна його вийде в Україні, порахувати доставку, розмитнення і будете приймати рішення, чи купувати, чи ні. Ось така ситуація.